Підвищуючи ваш бізнес номер 30. Або з чого починається алкоголізм. От дивіться, 7,62 на 39. Всі, хто дотичний до цієї зброї, до такого формату, знають, що у нас береться звичайна личина формату 5.56 223 і розсверлюється для того, щоб втиснути туди гільзу від 7,62 на 39. І всі дотичні знають, що ці два крайні зуби, вони найслабші. Вони швидше рано відламуються, ніж пізно. Так от, це просто міняється вузлом ця личина. І от, блін, я не можу на це дивитися. Да? Це називається «Налейте мені 150». Хто ти, великий мастер? Хто додумався приварювати зуб сюди? Ви на що взагалі розраховували? Тобто воно у вас єдиним тілом відірвалось. Ви його взяли, приварили і розраховували на що? На те, що воно буде працювати. У мене була думка, що от це прямо воно все настільки перекосило, що саме через це пошкоджена була муфта бойових опор в цій гвинтівці. До речі, буде розлоге відео хвилин на 15-20, що ж сталося з самою гвинтівкою 7,62 на 39. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь.